Набрала я на голку, повністю перебрала свої петлі. І тепер буду знімати спицю. В даному випадку у мене вона відкручується. Ось так. У інших випадках просто виймаються спиці. Ось я витягнула леску і затягую кільце, тобто просто збираю ось тут. Гарненько, акуратненько затягую. Бачите, яке гарне закриття виходить. Підтягую максимально щільно. Кількість петель дозволяє. І на виворітній бік, ось в дирочку, рекомендовано. Протягую, вивертаю для того, щоб зашити. Ще раз поправила і зашиваю акуратну ниточку. Думаю, цьому вже нема необхідності вчити. Знають і вміють всі. Ось така гарна макушка, виходить закрита шапочка на балаклаві. І, само собою, зашиваю ось цю ниточку першу, з якої починала в'язання. Балаклава готова. Тому ж манекені показую. Ось закрита зверху шапочка. Ось розрізи щільні. Бачите, вони добре щільні. Ось закритий ніс. Ну і на підборіддя. Тобто три варіанти носіння такої балаклави. Думаю, вам сподобалось або подобається. Так що одна балаклава вже готова.